Наші пасажири – це люди, які обирають екзотичні країни.
Моя жена, она, кстати, она украинка, она ваша землячка, поэтому спорить с ней не могу.
Вода і риба, риба і вода. Це Шарджа. А ви знаєте про Емірат Шарджа?
Шарджа? Знаем.
А що знаєте?
Шарджа – это пригород Дубаев, примыкает. Небогатый достаточно по сравнению с Дубаями. Красивые стекляшки, зелени нету, с Киевом не сравнить.
Доброго дня, а ви про Шарджу знаєте? Про Шарджу знаєте?
Знаю, що це десь далеко, в Еміратах.
А ви знаєте щось про Шарджу?
Нет, не знаю.
І ніколи не були і не чули?
Слышал, не был, хочу побывать.
Шарджа? Ну да, знаем, я была там когда-то.
Угу. Яке враження про вас у вас склалося?
Мы были много лет назад, для нас это было в новинку, например, взять новый автомобиль в прокат, салат-бары понравились, ну, сервис.
Ні, на жаль, ні.
А географію в школі вчите?
Так. Чим?
І яка оцінка?
9.
Я не знаю, що це таке.
Знаю про Дубай, Абу-Дабі. Ну, Шарджу не чув. Щось розкажете мені?
Ну, дивіться нашу програму «Світ онлайн» на телеканалі «Ера» і подивитесь, як виглядає Шарджа та в інтернеті на сайті.
Нет, честно, не слышал.
No.
Where are you from?
Poland.
Українці про Емірат Шарджа знають, але не багато, а дарма. Ось дивіться, у нас дощ, а там дощу майже ніколи не буває. Там сонячно, тепло і дуже колоритно, як у східній казці. Не знаю, як ви, а ми додому за валізами і у Шарджу. Ви летите у Шарджу?
Так.
А яка мета?
Яка у нас мета?
Пересісти на інший літак.
Ви транзитом.
Да, ми транзитом поїдемо далі на Гоа.
Мы впервые летим в Шарджу, мы хотим посмотреть, что это такое. Что такое страна Арабские Эмираты. Мы знаем, что он достаточно сильно расстроился за последние 20 лет. Мы знаем, что там живет 5000 человек. Мы знаем, что там порядка 20% это местное население, а остальные приезжие. Мы хотим все это дело посмотреть своими глазами.
А ви маєте бізнес із Еміратом?
Маємо, стараємося зараз розширити. <laughs> Видите?
А ваш друг їде вам допомагати?
Ні, друг нас проважає.
Ми пропонуємо нашим пасажирам і нашим туристам не тільки відпочивати на пляжі, а познайомитися з буднями, з побутом, з традиціями. І це все не коштує дорого. Дуже багато музеїв, вхід до яких зовсім безкоштовний. І сьогодні група, яка відлітає до Шарджа Фуд фестивалю, це фестиваль, на якому з багатьох країн готуються страви і пропонуються на розсуд всіх клієнтів, які будуть на цьому фестивалі. Є шопінг-фестивалі, є фестивалі Heritage.
Несмотря на то, что мы летим в Шарджу, турист может для себя выбрать любой из Эмиратов, где он будет отдыхать. Локация аэропорта очень удобная. Цены на данном этапе начинаются от 300 долларов, включая аэропортовые сборы. Это стоимость одного авиабилета для пассажира категории взрослый пассажир.
Іде реєстрація. Хтось із українців летить у Шарджу або відпочити, хтось у справах, а ми, щоб розповісти вам про цей емірат.
Со мной в кабинку другий пилот Шуэб, меня звати Ясир, я сам из Сирии, вот поэтому у меня такой смешной и смешной и странный акцент. Моя жена, она, кстати, она украинка, она ваша землячка, поэтому спорить с ней не могу. Дякую.
Ясер, ви нас повезете у Емірат Шарджа?
Так.
Угу. І як довго ми з вами будемо летіти?
Сьогодні 5 годин.
А це залежить від вітру, ви кажете, сьогодні 5 годин.
Да, это зависит от ветра. Сегодня у нас добрый попутный ветер.
А ви вчились в Харкові?
Нет, я учился в Кировограде.
В Кіровограді.
Русский язык был в Киеве, в КИГА. Там год учился, а потом приехал в Кировоград на летную практику. Но у меня образование летчик-инженер.
Скільки років ви літаєте?
Коммерческий я уже летаю уже с 99 год, уже как коммерческий пилот летаю.
Я знаю, наприклад, що у вас молитва перед відльотом, що вас не стюардеси показують правила поведінки на борту, а відео, на якому ваші діти це розказують.
По-моему, это важно для каждого рейса, чтобы какая-то молитва ушла. И это, по-моему, успокаивает пассажиров.
Нам дали меню, вислали і запропонували 82 страви на вибір.
Можете онлайн заказать, что вы бажаете поесть по вашему желанию. Или вот тут на борту проходите, что у нас есть на нашем меню, можно заказать.
Смачно готують?
Ну, да, смачно, да, мне очень нравится. И вот, но мне кушать нельзя, потому что мне жінка сказала: бросай вес, или я брошу, поэтому надо похудеть, <laughs> немного нельзя кушать. Но тут смачного. Она говорит, что...
Ви завжди слухаєте дружину?
Но она говорит, но с ее точки зрения я похож уже на бегемотика, <laughs> поэтому я должен ее слушать.
От чим вам легше, Ясер, управляти, дружиною чи літаком?
Лолана, если дружина бачит, тогда літаком мне легче управлять. А так, если дружина не бачит, тогда если дружина бачит, что я говорю, тогда дружина легче.
Щасливого польоту!
Дякую вам.
У нас есть новые самолеты, замечательные самолеты Airbus A320, все новые. Конкретно этот самолет ему где-то 1,5 года. Это очень безопасно. У нас большое расстояние между сиденьями, очень комфортные сиденья. А онлайн вы можете выбрать себе любое сиденье, заплатить первые 3-4 4 ряда платные и запасные выходы тоже платные, все остальные бесплатные.
А кого більше серед ваших пасажирів, українців чи арабів?
В Киев больше украинцы, а в другие направления больше индусов, арабов, да, непальцев.
За 5 годин польоту всяке може трапитись.
Был случай, принимали роды ребята на борту из Шарджи в Шри-Ланку. Слава богу, были акушеры, 5 акушеров из Украины. Когда у нас какая-то непредвиденная ситуация, мы делаем объявление. Если есть на борту врачи, медики, парамедики, и тогда мы проверяем лицензию. Если у человека есть лицензия, да.
Позаду 3,5 тисячі кілометрів. Рівно 5 годин польоту пролетіли непомітно, затишно, комфортно, і ми у Шарджі. Не кожен арабський емірат має свій міжнародний аеропорт, а цей має.
Літак стоїть лише 50 хвилин, і ми намагаємося, щоб за цей хвилин пасажири не потерпали, а мали досить таке плавне обслуговування. Може бути, наприклад, як тут, особливо те, що нашим пасажирам потрібна віза для того, щоб вийти в Еміратах, то тут ми, якщо під час затримки рейсів, то пасажири знаходяться в бізнес-залі, а не якщо немає місць у готелі.
Щоб отримати візу в Об'єднані Арабські Емірати, ну, в тому числі і в Шарджу, чи треба звертатися в посольство, чи можуть посприяти ваші авіалінії?
Віза надається під гарантії авіакомпанії Air Arabia, і на підставі цього квитка ви можете замовити теж візу. Не потрібне бронювання готелю.
Посміхніться, ви у Шарджі. Цим надписом із квітів зустрічає нас столиця Емірату. Посміхніться і ви, ми ж з вами у Шарджі.
أقوم احتراما لهذا العلم ورمز اتحاد الوفا والهمم، ستبقى لنا بيرقا شامخا تعانق بالعز عالي القمم، ونعشق ألوانك الأربعة.
Отлично, замечательно. Эмират. Получил целое море впечатлений, теплое море, много музеев, просто замечательно. Рядом Дубай, здесь дешевле. В общем, отлично. А мне, как литовскому гражданину, еще и виза не нужна. Вообще отлично.
تموت ويحيا شموخ العلم.
Колись у давнину, коли ці місця були дуже заболочені, а про нафту ще не знали, головним джерелом прибутку для місцевих людей була риба і видобуток перлів. Вода і риба, риба і вода. Це Шарджа.
His Highness Sheikh Sultan bin Muhammad supervision, he gave an order to open Sharjah Aquarium in 2008.
Акваріум відкрили у 2008 році. Ідею створення підтримав наш шейх доктор Султан бін Мухаммад Аль-Касімі.
The aim of opening the aquarium is to concentrate on the marine life.
Тут понад 250 видів риб.
And the unique thing about the aquarium that all kind of species here are local species.
Всі представники флори і фауни місцеві, і це унікальність нашого акваріуму.
We have our own team, which doing the collection and doing the whole necessary thing for also cleaning the tanks.
І у нас дуже багато відвідувачів – школярі, туристи, місцеві мешканці. Команда тутешніх фахівців створює колекцію, чистить акваріум.
We have approximately every day school visiting, tourist visiting, a local visiting.
Головний ресурс для нас – риба, і ми маємо донести меседж про необхідність захищати мешканців морського середовища.
So the aim of it is to pass a message for all visitors about the importance of the marine life, why we should protect it.
Ми не тримаємо їх у полоні і завжди випускаємо у море.
And everybody knows that GCC country from all time, they live on the sea.
Це частина нашої місії. Ось цим коралам сотні років. Але якщо викидати у море сміття, за 2 чи 3 дні вони загинуть. От незабаром буде День черепахи, і ми повернемо у море сімох черепах.
What is the right things to be done? From time to time also we are visiting some areas and we are giving our feedback for it.
Минулого року випустили 21 морського коника.
Це була програма «Світ онлайн». Дякуємо, що ви подорожуєте з нами. Шукран!